Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Я вам обіцяла розповісти, як, чим підготувати часник, щоб прибрати жовтизну. Тому що після холоду, після заморозків, після зими часник має жовті листочки. Що я для цього використовую? Перше, ми знаємо, що часник, для часника потрібно обов'язково азот. Обов'язково. Отже, я використовую азот, це аміачну селітру. Ось у мене така аміачна селітра. Можна брати карбамід, тобто мочовину, можна аміачну селітру. Я, у мене зараз є аміачна, я буду використовувати аміачну селітру. Отже, спочатку я столову ложку аміачної селітри на десять літрів води. Ось у мене поливальниця, я розчиняю і поливаю під корінь. Спочатку азотним добривом. Через декілька днів, ну десь днів приблизно через п'ять, можливо навіть і раніше, ну максимум через п'ять, можна через три. Я свій часник буду поливати під корінь сульфатом калію. Для того, щоб виросло гарне листя. Якщо буде на часнику гарне листя, тоді буде гарно в'язатися головка часника. Але щоб для того, щоб запустити фотосинтез рослини, треба калій. І ось сульфатом калію теж під корінь я буду поливати. Одна столова ложка, це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Можна змішувати разом. Я пробувала і разом селітру і сульфат калію, можна окремо. Я сьогодні зроблю окремо, а днів через п'ять зроблю потім сульфатом калію. Але я знаю, що дехто робить і змішує. Ось таку процедуру я зроблю і побачите, через певний період, десь днів через десять після поливу, зазеленіє. Обов'язково буде зелене у вас листя на часнику. Часник буде нарощувати гарну головку. Одна єдина умова, що ось бачите, у мене мій часник на соломі. Він, коли я садила, я соломою вкрила цей часник, він з-під соломи виліз, і так він у мене буде уже рости під соломою. Я не буду його, солому я не згрібаю.
Тому умова є така, що треба пролити так, щоб, бачите, досить таки багато соломи в мене покладено, щоб дістати до головки часника, тобто пролити до кореня часника. Гарненько-гарненько пролити. Ну, кого не на соломі, то, звичайно, це буде краще зробити, менше витратити води. Звичайно, мені треба більше, тому що треба пролити гарненько. І тоді ваш часник буде зелений, красивий і будуть нарощуватися великі головки часнику.